Ма спілкування в суспільне студія головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський наказав відправити комісію військової служби правопорядку для перевірки інформації про зловживання посадовців 211-ї понтонно-мостової бригади. Про це йдеться на сторінці генштабу збройних сил України у телеграм. У повідомленні зазначається, що на час перевірки командира військової частини відсторонили у генштабі. Обіцяють інформувати про перебіг та результати перевірки. Нагадаю, учора українська правда опублікувала матеріал, у якому йшлося про знущання над військовослужбовцями поборим та сімейні підряди у 211-й понтонно-мостовій бригаді. Крім того, за наказом міністра оборони України Ростема Умєрова, цією справою займатиметься і головна інспекція Міноборони. А уповноважений Верховної ради справ людини Дмитро Лубінець заявив, що взяв ситуацію під особистий контроль. Сьогодні у медіа побачив публікацію про ймовірні факти знущань над військовослужбовцями в одній з військових частин ЗСУ. Тож негайно відправив листи на генеральний штаб збройних сил України та військову службу правопорядку у ЗСУ для перевірки інформації та проведення службового розслідування. Такого ганебного явища не повинно бути. Беру ситуацію на особистий контроль і повідомлятиму про результати перевірки цього факту. Отож, про те, куди звертатися за допомогою у разі насилля, погроз та поборів в армії, говоритимемо далі з адвокатом Андрієм Шабельниковим. Пане Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, за окремими вказаними у розслідуванні фактами, у вересні 2024-го вже було проведено службову перевірку, внаслідок чого було порушене відповідне кримінальне провадження. Тобто, кримінальні провадження були. А реакції жодної з гілок влади не було. Чому? От саме так суспільство не знало, суспільство не хотіло знати. А, дуже багато різних запитань. Я зараз намагаюся з одного боку абстрагуватися від емоцій, з іншого боку, це зробити достатньо складно. Давайте з точки зору вас як правника розбиратися в ситуації, як все це могло статися. Дійсно, краще нам з вами абстрагуватися і говорити виключно юридичними категоріями. Дійсно, такі явище, як то нестатутні відносини, воно було ще і раніше, і до повномасштабного вторгнення. І дійсно, ми про, як суспільство про нього на даний час забули. Але на жаль, такі явища в наших збройних силах є, і тому нам з вами, як суспільство, потрібно на це реагувати і тим самим військовослужбовцям, які опинилися в даній ситуації, допомогти почати намалювати їм дорожну карту, як їм діяти в даній ситуації, і тільки тоді, звичайно, коли будуть рухатись перевірки, кримінальні провадження. Люди будуть покарані за це. Я сподіваюся, воно зникне або ці випадки будуть поодинокі, тому в даній ситуації військовослужбовцям порадив дійсно звертатись, якщо це звичайна ситуація не пов'язана з тілесними ушкодами а з банальними нестатутними відносинами. Є такий механізм, коли військовослужбовець може звернутися з рапортом. Або до керівника свого командира, або далі вже міноборони, вище стоящі підрозділи. Якщо це не дає результатів, тоді у нас створені гарячі лінії, можна телефонувати туди, вони анонімні, також повідомити ці обставини, враховуючи ситуацію і, і суспільний резонанс на даний час. Я думаю, реакція буде більш ніж миттєва. Якщо ж реакції. Жодної і в даному випадку не відбувається. Ви можете також звертатися з скаргами відповідними. Не обов'язково це відправляти поштою. Зрозуміло, в тих умовах, в яких військовослужбовці перебувають це по поодинокі випадки, коли це можливо. Він не може військовослужбовець служби звернутись до поштового відділення і відправити скаргу свою. Це можна дистанційно робити. За допомогою електронно-цифрового підпису, який ви можете в будь-якому банку, майже які е допоможуть вам з цим дистанційно, навіть з телефону згенерувати електронно-цифровий підпис, і за допомогою цього електронно-цифрового підпису підписати свою скаргу, яку можете також на надрукувати. В телефоні за допомогою тих самих програмного забезпечення і відправити на електронні адреси Міністерства оборони, якщо це вже злочин, а це вже коли є тілесні, ушкожені більш вагомі наслідки. А от скажіть, будь ласка, що більш ефективно? зробити. А от ми щойно демонстрували номери телефонів гарячих ліній. А, і ви розповідаєте про те, що можна писати листи, заяви, рапорти, підписані електронним цифровим підписом, який шлях ефективніший і який швидше працює, тому що а, іноді в неуставних а, цих стосунках, відносинах, як ми бачимо, можуть виникати ситуації, які вимагають швидкого реагування. Дійсно, ви праві, коли гаряча лінія і є реакція, однозначно це швидше, коли це не дає ніякого ефекту, тоді треба вже переходити до письмових скарг і рапортів, рапорти. Якщо керівництво на місці військової частини командири розуміють ситуацію і розуміють, що це потрібно припиняти а якщо в цьому всьому задіяні командири. Тоді, звичайно, треба виходити на більш вищий рівень. Інакше ну, і військовослужбовця будуть ігнорувати е, керівництво, яке є, і в нього є також небезпека в тих умовах, що його будуть намагатися відправити на нуль швидше, або якщо це задіяно керівництво. Але таких випадків е, небагато фіксується, коли саме керівництво це назвич, е, зазвичай. Це на низові філанці, це десь між собою. Це десь вищестоящий командир, один можливо, який там командир роти може бути, да, який в цьому задіяний, але чим більше є резонанс і до того самого повноваженого Верховної Ради потрібно звертатись, це все можна зробити дистанційно, і про ДБР я також хотів зазначити і про спеціалізовану прокуратуру, коли мова йде вже про злочин, коли от е е е е те, що ви показували, має ознаки злочину. Це може бути покарання позбавлення волі до 10 років для таких таких керівників, які задіяні або які це роблять, тому тут вже всі засоби. Так, так. Угу. я просто хотів тут уточнити. Ви зараз почали про це говорити. Я з цивільного життя знаю, як це іноді трапляється, і хочу, щоб ви прокоментували, як це може який вигляд це може мати у війську, тому що як буває в цивільному житті у випадках там роботи міністерств, відомств, там якихось невеликих бізнес-структур, навіть коли підлеглий скаржиться на начальника, начальнику який стоїть над тим, це дуже часто спускається вниз. Вищий начальник викликає нижчого і каже: розберись, що у тебе там відбувається, і в результаті тому, хто скаржиться, може стати тільки гірше. Це, от, з особистої моєї суб'єктивної, так би мовити, практики. Як уникнути такого явища у війську В даному випадку, якщо така ситуація трапляється, і іншого варіанту, як виходити на вищий рівень, немає іншого варіанту, як ми з вами проговорили. Міністерство оборони, Генеральний штаб, туди також можна направити звернення, з ЄЦП, або якщо є можливість, зателефонувати на гарячій лінії, повідомити це державне бюро розслідувань, спеціалізована прокуратура, лубінець, той самий уповноважений Верховної mm -hmm. Ради, всі засоби, ті, чим вищий рівень. Тим же керівники, якщо не зможуть впливати на це, і якщо буде проводити перевірку ДБР, то звичайно методи впливу вже мінімізуються. Якщо це прямий керівник, і він адекватний і він може прийняти засоби, щоб це прибрати, то дійсно достачає банального рапорту керівнику. Але якщо про ту ситуацію, яку говорите, ви яку ми бачимо на екранах. Тут однозначно суспільний резонанс тут, чим більше інстанцій це задіяно, не треба сумніватись, треба писати, можна писати і до Верховної Ради, і до кабінету міністрів, чи де будуть контролі відповідні так, ризик є, але якщо чим більше цих інстанцій задіяно. Тим менший ризик того, що це спуститься на низ на того самого командира частини, зрозуміло. Дякую, зрештою, за ваші коментарі. Наскільки я розумію, то все таки існують варіанти виходів із ситуації. Тут далі можна буде з цим розбиратися, коли відповідні структури проведуть більшу роботу. Більше буде зрозуміло, що саме з ким було вчинено, тому що зрештою ми зараз говоримо про публікацію. А от після висновків відповідних структур будемо продовжувати розбиратися з темою. Адвокат Андрій Шавельниково коментував для нас цю тему. А